О, до гори, правильно.
Ага, то типу догори так легенько.
Ну а я.
Ніхера собі. Ржали, правда, як я заглох?
А?
Ржали, напевно. <laughs> Я, я сам себе ржав, якщо чесно.
Так файно, блядь, їхали, так швидко здохло. Я навіть ніколи не стартував.
І що? На старт? Але в мене слабенька. Пропустив інвалідів, бля!
Ну, блядь.
Та я бачу. Треба було газу більше дати, знаєш, я так різко відпустив, відпустив сцеплення і не дав за сильно газу.
Mm.
І все.
Та, ти, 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 ти ну, просто задусив машину, ти все. Ну, тут на ній треба буде рушати зразу газу давати. Бо ти на сцепленні не рушиш.
Ну-ну. Ага.
Дуже, сцеплення тут дуже точне.
Ага.
Тобто, ну, воно точкове, воно лапає, знаєш, коли є навіть бензинові машини, вони мають, коротше, діапазон сцеплення, розумієш?
Угу.
В якому лапає. О, Богдан стоїть.
Від раю до пекла покотитись легко, легко вкаже шлях біда. Від пекла до раю я стежок не знаю, не тече зі споду до гори вода. Від зими до літа сонце, дощ та вітер чисто приберуть міста.
Так.
Що там? <laughs> По посадці.
Та, та я, то ясно, що це не для мене. Така посадка.
Дивись. Це е, туди-сюди.
Вперед назад, аво.
Суваєш. Це. Ні-ні, піднім, е, нажимай, нажимай.
А як? Ага, треба встати?
Ні. Я то підніму.
Хірас. Так, то вперед і назад, а?
А?
Так.
Це, це ось спинка. Ти собі вже опирайся, регулюй, як тобі зручно.
Можеш, якщо ти чуєш, Коль, якщо ти не зручно, то під колінку засунути.
Так. А. А як? О, давай. О.
Якщо ти, ну, просто там піднімаєш, от, якщо ти, ну,
Ага. Так. Вижали. Так. Ти сідаєш зі мною?
вже треба?
Ні, ну я хочу.
Та давай сам.
О, включив. Так, добре. Я себе відчуваю, що дуже великий. Так. Сцеплення. Тако, бач? Як мені треба сідати, щоб вижати сцеплення ногою.
Ну.
Ну, щоб ти просто розумів.
Та я бачу, що це, ну, це, це важко.
Ну, наскільки в мене слабенька, слабенька нога. Ладно. Добре. Е, скільки даєш разів заглохнути, щоб, не дай Бог, щоб, ну, щоб ти мене не вирубав, не вигнав, знаєш, щоб я до хати пішки не йшов. Е, знаєш, коротше, три рази, так?
Е, знаєш, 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 як, знаєш, як кажуть, е, той, кинути можна все, через бедро, дівчину, но не сцеплення.
<laughs>
<laughs> Але це нормально, всі глохнуть. Тим більше, як не за...
Так.
Ми виключимо повністю.
Так, виключився геть. Коли включаєш звук, краще дорогу видно.
<laughs> Заводься.
Так.
Перша. Чуть-чуть газу давай, чуть-чуть газу.
Угу.
Тисячу, чуть більше.
Коля виключив.
Ще більше газу. І пускай більше, більше. І пускай. Пускай, пускай. Газу, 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 газу. О, ти на газ. Все. Сцеплення і другу давай. Чітко переключається, дуже чітко.
Ні, файно, файно.
Але коли будеш розвертатися на першу, то не, не, не твій катік.
Ні, ні, я дрифтувати не буду.
Ні-ні, просто розворот, типу, знаєш, е, ну, першу, тут е, як помаленьку їдеш тільки на першій передачі.
Ну-ну-ну.
Якщо їдеш помаленьку на першій передачі. Вона любить понижені передачі.
Ага.
Вона любить на низах їхати, тобто на високих оборотах. Тормоз тут та, чутливий.
О, дуже чута, чути, чути.
Чутливий. До нього треба привикнути.
Чути.
Першу.
Ти думаєш, мені з ногами так легко робити, то перша, то я розумію.
<laughs> Ні, я просто підказую, які передачі, типу, бо ну, машина не знайома і машина специфічна.
Та-та, я знаю.
О, і вивертай.
Мені з ногами, то я не знаю, то таке, аби я Форт Боярд проходжу. Гідравлічний руль хороший, що я замітив.
Правильно.
Гарно. Розганяється гарно. Так красиво. Ти кажеш на першій передачі?
Так.
Зараз?
Першу.
Ага, дійсно. Ні, моя би вже би е, тряслась.
Ну, дальше, ну, бо це, це трошки інше специфічне, кажу.
На першій.
Машини специфічні.
Ні, ну ніби бачиш.
І, е, як переключаєш, плавніше другу переключаєш, плавніше. Вона заходить друга, ну, ну все класно.
Ага. Ти не нервуйся.
Ні. <laughs> Ні, просто кажу.
<laughs>
Там тут куліса нормальна.
Ага.
<laughs> Типу, машина, машина нормальна, машина, ти знаєш, ти, ти мою машину знаєш.
Я розумію, що ти. Так.
<laughs>
Я розумію, що ти посадив людину, яка рукою сцеплення, знаєш, а ти тепер ногами.
Тут, я розумію, що ти швидко, бо тобі треба назад руль хапати.
Е, та, та. Ні, от по боком сидіти. Що я тобі скажу?
Тут тобі ще трохи, ну, не мішає зручно.
Ой, ой, то.
Бо той, тут ключі в мене ж. Ця підтримка є.
Ага.
Першу, першу коля.
Де перша? Ось нормально.
Тут все вітер трошки, я чую.
Та? А, ти чув? Я того не чув.
Я, я, по, я по машині чую, вона дуситься.
А, ну бач, ти вже знаєш, а я ні.
Та...
Мені здавалося, що, що все чітко.
Ні-ні-ні, вона чуть-чуть піддушується. Тут або трошки більшу швидкість, або меншу навпаки треба.
Ага.
Ото це перша, це практично повна, там перша. Кинув.
О-о-о-о.
Ото, то, що я казав, точка.
Зашвидко кинув, та?
Та, точка схвату.
Ага.
Плавніше, тільки трошки зцеплено. Ото точка схвату, ти перекинув її і все. І вона от її дьорнула, а дав газу, і вона витягнула газу.
Ясно. Зрозумів. На оборот яких ти і переключаєшся тако?
Ну, зазвичай її більше трьох стараюсь не крутити.
Двох? Ага.
До трьох тисяч, два, дві з половиною я її переключаю завжди, плюс-мінус до трьох. Я її стараюсь не крутити більше трьох, бо кажу, є нюанс, мені треба ланц поміняти бажано. І я не хочу ризикувати, що він перескакує.
Угу.
Як, коли я це зроблю, її вже можна буде крутити до отсічки.
То, що вона мені, знаєш, чим вона мені сподобалась? Е, не чути оцього лишнього звуку. Якась вона така, знаєш, обезшумлена, та.
Обезшумлена. Вона дуже, вона дуже добре обезшумлена, бо я.
Тобто, оце мені дуже подобається.
Тут, тут, тут заводська шумка, ти попробуй її здри. Я знімав, я робив задні склопідйомники два.
Ну-ну.
Ну, у мене там були, ну, вони не працювали, я тро, ремкомплекти міняв.
Ну. Угу.
То її перше попробували здерти, блін.
Ага.
Її так ми мучилися, щоб ми здирали, що капець.
Бляха, диви, я сцеплення рукою вже шукаю.
Ага.
<laughs> Типу хочу знайти.
Та, та. Знайдеш, шукай.
Ага. Та, шукаю.
Вітра в полі.
Ну.
О, бачиш?
Угу.
Чітко. Пішло.
Ні, сподобалось. Чесно, ручку би зараз би мені би на руку, я би тобі все показав, що я можу. <laughs> Чесно.
Боком.
Ну, боку може би тільки десь би на шутрі так.
На шутрі ні, я би не, не радив взагалі щось колись пробувати, пробуксовувати. Бо дуже сильно б'ють камні і арки ржавіють. Оббиваються тобто сильно дуже.
Ні, чесно, мені сподобалось.
Все, наступна машина B M W твоя.
Тільки то, що одне, що би хотілося, знаєш, то оте, як є людина з інвалідністю, наприклад, сюди от підсунувся все чітко, подушку під дупу раз.
Угу.
Я би навіть би сідушку би не міняв, бо е, Volkswagen Golf чотири хочеться поміняти сідушку геть, тому що там посадка ще нижча. Ти сидиш, блін, такий, ти не знаєш, ну, таке враження, я от сідаю, я таки аби втопився в ній, в неї.
Угу.
Тут е, хочеться подушку раз, але не знати, та буде.
І буде вісь.
Файно чітко буде.
Буде вісь, можливо, хіба це буде щось помішати.
І от е, ручку, знаєш, так як для мене та ліва нога клята, або автомат-коробка.
Ага.
А так тут нема до чого домахатися. Руль мені сподобався.
B M W на автоматі то не B M W.
Якийсь він мені, знаєш, той руль такий, ну, більше подобається. Е, бо навіть у мене у Volkswagen Caddy руль, ну, все чітко, а по ширині якось. За, за, е, закайфувало мене. Так що, блін.
Тут навіть панелька до, до водія розвернута.
Так, ну, коротше, мені дуже сподобалось.
Тут
Що рахуй, що я їхав ногами і якось е, такі...
і нормально їхав, я тобі скажу.
Не було такого, ну, зараз якби ми виїхали би до універмагу, я би вже би почав, знаєш, бо бачиш, я тільки поворот, а я ручку шукаю.
Ну, ну, а в тебе привичка вже, вже та, зробиш.
Тобто привичка вже все, вже хочеться ручки якоїсь. Але класно, мені сподобалось.
Так.
Тобто, якщо людина хоче взяти машину, Е, з, з інвалідністю собі оту B M W взагалі чітко. Подушку тільки собі. Все.
Або з іншими сідушками. Бо це є.
Файна сідушка, я взагалі сижу.
Це індивідуальні сідушки.
Ти роз... Та, але от, от ті сідушки, наприклад, от навіть ті і ковші, і ковші, що ти кажеш, тобто вони мені класні, наприклад.
Це ковші напів. Ну, вони всім зручні.
Во, отут виямка в тебе, наприклад, що я не ходжу туди назад, тут мене притиснуло. Тобто все чітко. Взагалі круто. Але повір, для людини з інвалідністю автомат, коробка, тако, і B M W, бо інваліду скільки треба. А як ти кажеш, від точки А і до точки Б і все.
Ну так.
Або ручку придумати. Ну таку ручку, бач, як в мене, ти і не придумаєш.
Так, бо тут місця, і сідушка дасть, і місця мало.
Сідушка не дасть. Та, або тільки щось таке придумати, щоб вона маленька була.
Менше місця.
І так чук витиснув. Перша, друга. О, і все. Що, беремо, віджимаємо Audi?
Давай.
Щоб ви розуміли, от я сидів і зараз сідає Рост.
Ух, ага.
Це коли сіла жінка в руль, за кермо сиділа, а потім сів чоловік.
Треба люк.
Або, або сидів е, молодший брат, і тут сідає старший.
О.